Радіо РФМ. 24 години оперативної та актуальної інформації для вас. На слуху. На слуху.
В ефірі Радіо РФМ триває програма «На слуху». Наш гість сьогодні Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України. Перед мікрофоном Ольга Ксьонз. Шановні слухачі, сьогодні говоримо про те, наскільки профспілки можуть захистити права українських працівників. Телефонуйте до нас, номер студії 536 96 00, код Києва 44 536 96 00. Григорію Васильовичу, і, як відомо, в уряді прогнозують, що зростання економіки почнеться тільки з 2016 року. В цьому році в нас ще буде спад, прогнозують на рівні 5%. Відповідно, за вашими оцінками, коли ж люди можуть все-таки сподіватися, що стане трошки краще? З 2016-го?
Ну, я думаю, не тільки сподіватися, треба докладати і зусиль для того, щоб було краще, це безперечно. Я думаю, що 2015 рік вже почне певне оживлення в економіці. І якщо буде суспільна політична ситуація в країні швидко локалізована, я маю на увазі, ми повернемося всі до звичайного життя. Якщо цього не відбудеться, проблеми будуть усугублятися, і дійсно ми можемо, як кажуть, пролетіти повз 2015 рік, а відтак, чи витримають люди оці подальші підвищення цін і заморожування зарплат, думаю, що ні. І тоді на зміну одного майдану може прийти соціальний майдан. Або, ще раз підкреслюю, рівень заробітних плат і пенсій надзвичайно низький в Україні. Ми займаємо передостаннє місце в Європі. І, на жаль, нас вже давно обійшли наші сусіди. Ну, Російська Федерація, ми колись в Україні мали зарплату другу за рівнем після Росії. А зараз нас обійшли Білорусь, Казахстан, Азербайджан і навіть по еквіваленту в доларому вже Арменія, невеличка країна, ви розумієте, потенціал економічний не такий значний. Тобто, куди ще далі падати? Це означає, що в нас економічна політика і ті, хто реалізує цю політику, і ті, хто виробляють, поки що не впевнили людей в правильності тих рішень, які приймаються. І таким чином 23 роки ми ж бачимо в рейтингу світовому рейтингу Україна посідає 77-78 місце Поза нас розташувалися тільки окремі латиноамериканські або африканські країни. Одні країни роблять прогрес, в тому числі ми бачимо бувші пострадянські, як ми називаємо їх, я не кажу вже про європейські, а ми тупцюємо на місці, причому опускаємося все нижче і нижче. Тому питання стоїть не тільки про розподіл повноважень владних, там хто в нас знову президент, який буде мати повноваження, який уряд, а мова йде про вироблення тої політики, яка би дозволила солідаризувати суспільство в пошуку тих рішень, які допоможуть людям вийти з і країні в цілому.
Ви говорите про реформи?
Так, безперечно. І реформи, які мають робитися відкрито, прозоро і, головне, за участю громадянського суспільства. Не може бути такого, щоб знову там група народних депутатів попрацювала над проектом змін до Конституції і десь очікується, що ближчим часом президент теж внесе. А хто їх бачив? Хто їх читав? Де будуть застосовуватися і як будуть застосовуватися контрольний механізм з боку суспільства за діями влади? Тобто, якщо, а Майдан про це саме говорив, ви пам'ятаєте, в чому була помилка попередньої влади? Про те, що сказали, йдемо в Європу, а через тиждень, за тиждень до підписання угоди сказали, ні, повертаємося в зворотньому шляху. Тобто, фактично проігнорували суспільство.
А що на сьогодні можна зробити? Адже коли підсумовували 100 днів роботи нового уряду, то говорили так, ну, як сказав Арсеній Яценюк, вистояли. І зазвичай всі говорили, ну, справді було складно, зробили все, що могли, уклали угоду з МВФ, зокрема. Але були і критики, які говорили, що навіть за ці 100 днів потрібно було вже починати реформи. То що, на вашу думку, реально сьогодні робити з цих реформ в нинішній ситуації?
Давайте я з позиції буду говорити тої роботи, якою я займаюся, безперечно.
Звісно, представника профспілок, так.
Найперше, що нам потрібно зробити, це те, що стосується зайнятості. Тобто, як повернути державу і бізнес обличчям до того, щоб на підприємствах створювати необхідну кількість робочих місць, це перше, і друге, продуктивні робочі місця. А цим в нашій державі в силу різних обставин не займалися або займалися вкрай слабо. В результаті ми маємо те, що всього 10 мільйонів з 45 мільйонів українців працюють в економіці. А такого навантаження не має жодна країна на працюючу людину, бо ще треба 35 мільйонів утримати в різний спосіб. Це то найперше питання, яке потребує, це спрямувати інвестиції і залучати будь-які і внутрішні, і зовнішні інвестиції на створення необхідної кількості і якості робочих місць і дати людям можливість заробляти собі на життя своєї власної праці. Друге, Це давно відкладене питання реформа заробітної плати, бо ви говорили про рентабельність підприємства, та, і називали певні цифри, вона зараз є різною, але я до чого? А рентабельність праці має бути? Тобто ви маєте за повну норму робочого часу заробити таку необхідну кількість коштів, які би дозволили вам відновлювати своє життя і здоров'я до праці, щоб завтра ви могли працювати продуктивно і утримати непрацездатних членів сім'ї. Отже, навіть та конвенція, верніше не конвенція, а Європейської соціальної хартії, яку ратифікувала Верховна Рада, вона не включила якраз пункт 4 з цієї хартії про те, що мінімальний рівень оплати праці має передбачати утримання і працівника, і членів сім'ї, а цього у нас немає. Тобто, якщо ми декларуємо європейський вибір і вимір, то нам потрібно, щоб була гармонізація реформ економіці і соціальній сфері. І ми на цьому будемо жорстко доволі наполягати. Ми зараз працюємо з європейськими профспілками і Міжнародною конфедерацією профспілок. Крім того, зробили запит до Міжнародної організації праці надати нам технічну допомогу і вибудувати систему координат соціального спрямування з тим, щоб синхронізувати економічну і соціальну політику. Поки що уряд більше турбується про економічний напрямок, але якщо залишиться все в соціальній політиці, як нині є, це не позбавить країну від потрясінь.
Ситуація погіршується тим, що потрібна робота зараз і для біженців зі Східної України, тобто потрібно створювати ще більше робочих місць в тих регіонах, куди вони приїжджають.
Безперечно, я чув про певні ініціативи, що Європейський Союз може надати певні інвестиції для того, щоб відновити ті робочі місця, які там були. А друге, ми ж розуміємо, що в зв'язку з тим, що таможний союз вже якби закривається, то біля 20% вже на сьогоднішній день продукції з східних регіонів не йде споживачам в інші країни таможного союзу. Це означає, що люди не отримують і підприємства не отримують доходів. Це дуже важливе питання. Стосовно самих біженців, ми на останньому засіданні Ради, яке відбулося 26 червня, ми внесли спеціальне питання про розширення гуманітарної нашої допомоги біженцям з боку профспілок, з боку наших підприємств, які є в профспілках. І таким чином дали сигнал про те, щоб в туристичних наших базах, на санаторно-курортних закладах люди змогли знайти тимчасовий притулок, адже виїжджають переважно жінки і з дітьми. Це перше. Друге, серед соціальних ініціатив, які профспілками теж прийняті на цьому зібранні, ми передаємо один заклад в Очакові під тимчасове розквартирування військово-морської частини, яка передислокована з Криму. Ми також Замість цих санаторіїв, які ми, на жаль, не можемо використовувати, а це мова йде про САКи, це реабілітаційний центр для інвалідів-спинальників, яке унікальне захворювання, але там унікальний був заклад, його зараз ми не можемо застосувати. Тому серед наших ініціатив це створення на базі санаторію в Одесі, в Куяльнику, ну, аналога, відповідно, яке теж буде потребуватиме і організаційних, і фінансових вкладень в цю справу.
І до вас є запитання від слухача. Алло.
Доброе утро.
Доброго дня.
Это Александр Веприцкий из Харькова. Я занимался изучением. Харьков считается прародительницей, ну, прообразом вообще профспилок в Российской империи. При советской власти последний страйк был в 20-м году, кажется, расстреляли всех, и на этом страйк закончился. Скрипник 20-е годы и группа хотели дать власть профсоюзам, но пошло как пошло, и мы, кажется, получили деспотизм, тиранию сталинского типа. В чем проблема? Никто с людьми не хочет говорить в открытую, по-белому. Где белые прибыли? Где акционирование любого предприятия, начиная от «Нафтогаза? Это президентский бизнес. Пока не будет по-белому показано, вот у предпринимателя такие-то доходы, вот столько-то моя прибыль, столько я могу выделить на зарплату. Все центры принятия решения Верховная Рада. Это, как говорится, по интересам работодателей. Поэтому там не должны сидеть работодатели, там должны сидеть все слои населения и дальше.
Дякую вам за дзвінок.
Профсоюзы, да.
Дякую, пане Олександре.
Да, дійсно, ну, перше, я теж знаю історію профспілкового руху і знаю, що перший колективний договір на теренах Росії було укладено в Харкові на паровозобудівному заводі. Це був 1905 рік. Дійсно, історія робітничого руху, історія профспілкового руху там є доволі відомою. Те, що стосується дуже важливе питання, яке ви підняли, це фінансовий контроль з боку працівників за діяльністю власника. На кожному підприємстві формуються, затверджуються фінансові плани, так, і зрозуміло, що це має бути справою не виключною самого підприємця чи роботодавця, а має бути допуск до цієї інформації представників працівників особи профспілки. І тоді ні, а будь-яке підприємство.
Ви зараз говорите про державне підприємство чи приватне?
І тоді буде зрозуміло, які коштами реально володіє підприємство, куди вони спрямовуються і які цілі переслідує, чи вкладаючи в розвиток підприємства, оновлення робочих місць, чи на власні статки, скажімо, і на власні потреби своєї сім'ї. Абсолютно буде зрозуміло. Але, на жаль, ми розуміємо, що Верховна Рада складається переважно з представників бізнесу, да, ну і владних структур.
На жаль, така конфігурація наших народних обранців, і тому вони в 91-му році ще в законі про підприємства в Україні в нас була позиція, що прибуток підприємства розподіляється за участю трудового колективу. Але коли приймався Господарський кодекс України, ця норма акуратненько була знята і сказала, сам власник розпоряджається прибутком. Тому як дійти до того прибутка і зрозуміти, куди він його діває, це теж питання, яке стоїть на черзі, і ми зараз готуємо пакет ініціатив, розуміючи, що нова влада оновлення відбулася, і ми хочемо прозорості в діяльності на всіх рівнях домогтися. Тоді давайте відновимо цю позицію з тим, щоб робітники могли знати кошти свого підприємства. Чому тут має бути секрет? Або має бути діалог.
Наступне запитання. Алло.
Алло?
Ми слухаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня. Жмеринка Олександр. Таке питання, дуже таке важливе. Значить, наймані працівники, получаючи мінімальну зарплату, працюють понаднормово. Ну, так, то, що я тут знаю в ближчому окруженні, значить, де-то 250-260 часов. Хотілося б, щоб профсоюзи це питання якось поставили і навели контроль в цьому питанні. Дякую.
Дякуємо за дзвінок.
Дякую. У нас наразі є 250 правових інспекторів, технічних інспекторів в профспілках. Це не багато, я зразу ж скажу, якщо врахувати, що у нас в профспілках в рамках Федерації профспілок перебуває 7,5 мільйонів членів профспілок. Але по всяким порушенням, по фактам такого порушення ми просимо інформувати про це свою первинну профспілкову організацію або звертатися в територіальну організацію. Це може бути або районний комітет, чи обласний комітет профспілки, чи територіальне об'єднання профспілок. Тобто наразі мова йде, очевидно, про Вінницьку обласну раду профспілок. І реакція на це буде, оскільки дійсно тільки за повну норму робочого часу нараховується мінімальна зарплата. Все ще понад цієї норми має оплачуватися додатково в підвищених розмірах.
І запитання з приводу угоди про асоціацію з ЄС економічної частини. Як це може вплинути на подальший розвиток подій, зокрема для працівників, яке значення це матиме?
Підтримуючи в цілому європейський вибір, наша країна і Федерація профспілок про це задекларувала, ми дійсно неодноразово і з попереднім урядом, і до цього уряду ставимо питання. Ми повинні дуже чітко проаналізувати, яким чином це може вплинути на зайнятість населення України і на робочі місця, бо зрозуміло, що товари пересуваються в країну з Європейського Союзу будуть і точно так же і наші українські товари мають поступати на ринок Європейського Союзу. Але спрацьовує звичайне правило, яка є продукція більш конкурентною і, зрозуміло, якісною і за ціною в тому числі. І є побоювання про те, що, скажімо, ми можемо виграти від розширення сфери торгівлі наразі з Європейським Союзом в обсязі, називають різні цифри, від 500 мільйонів євро до мільярда 200 мільйонів євро. І разом з тим експерти оцінюють втрати внаслідок втрати реалізації продукції в країнах Таможнього Союзу в обсязі 4,5 мільярда доларів. Тобто бачимо співвідношення поки що не на користь України. І тому в подальшій роботі з Європейським Союзом нам потрібно ставити питання про певний перехідний період, який би дозволив нашим вітчизняним підприємствам, ну, по-перше, по технічним регламентам підготуватися для того, щоб атестувати свою продукцію, вона могла би бути на ринках Євросоюзу. По-друге, можливо, Європейський Союз допоміг би нам пролобіювати ринки не тільки Євросоюзу, а в інших країнах, куди можна було переключити, скажімо так, відвантаження української продукції, тої, яка, скажімо, не має попиту, і можливо, і не буде мати в ближчій перспективі, скажімо, ну, чи, скажімо, чи будуть українські літаки, скажімо, в Європі купувати, чи продукція машинобудування, наприклад, той же Новокраматорський машинобудівний завод, який величезний, там преси, крани ставлять, чи буде, можливо, вони...
Саме в ЄС. Угу.
Але інші країни, якщо б нам допомогли, це дозволило би, по-перше, стабілізувати ситуацію на підприємстві, що нам вкрай необхідно на сьогоднішній день, зберегти робочі місця і дозволити подолі крок за кроком модернізувати і самі підприємства, і робочі місця.
Є до вас ще одне запитання. Алло?
Алло, здравствуйте.
Доброго дня.
Я киевлянка, меня зовут Лена. Вот вы так прекрасно разговаривали, сегодня рассказали нам о деятельности профсоюзов. Хочется верить, что вы сегодня в такой трудный момент для людей будете с нами. Я, во-первых, попрошу вас, оставьте ваш телефон, очень прошу. Вы собираетесь собирать людей по защите рабочих мест, по сохранению зарплаты. Я хочу, чтобы вам позвонить и помочь в этом. Это раз. И вот как в то время, когда вы собираетесь сохранять рабочие места, сегодня Кличко, он почему-то не обещал на Майдане этого, сегодня лишает людей рабочих мест. Он собирается уничтожать почему-то киоски. Если они какие-то не очень симпатичные, пусть они их приводят в порядок, но нечего людей лишать хлеба. Сколько можно нас обманывать? Дайте ваши координаты.
Дякуємо за дзвінок, нас зовсім мало часу до кінця, ну кіоски – це окрема тема в Києві.
Да, так, я теж розумію. Власне, яким чином виживають наші громадяни, співвітчизники? Ми критикуємо, що великий є обсяг тіньової економіки, або, скажімо, неформальної економіки, в тому числі і суб'єкти підприємницької діяльності, і оці кіоски.
А з іншого боку, якщо б їх не було, то, напевно, той соціальний вибух вже давно відбувся б в нашій країні. Тому до всяких цих речей треба ставитися дуже, дуже обережно, наводити порядок, робити місто наше Київ кращим, це дуже важливо, але разом тим подумати, а що станеться з тою людиною, яка мала певну справу.
У нас вже зовсім немає часу, але було запитання, як звернутися до вас.
А звернутися ми, на жаль, після того, як ми втратили будинок профспілок, ну, втратили, я маю тимчасово. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, які події на Майдані і що сталося після пожежі. Ми зараз дислокуємося в трьох, да навіть п'яти точках по місту Києві. А поки що не відновили повністю всі комунікації для нашої діяльності. Там, де голова знаходиться, це Шота Руставелі 3941. По цій адресі, на адресу Федерації профспілок можна буде звертатися, направляти пропозиції. Крім того, в нас є 43 всеукраїнські профспілки. Одна з них називається професійна спілка малих підприємств і підприємницької діяльності.
Пане Григорію, мушу вас перервати, тому що справді час завершений. Дякую вам за цю розмову. Сьогодні гостем студії був Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України. Ми говорили, наскільки профспілки здатні захищати інтереси українців. Дякую, що ви були з нами. До
На слуху. На слуху.